Одяг без кишенів старовинний. І обов'язково має бути якась торбинка.
Богдан – місцевий краєзнавець, а тому має одну з головних ролей в обрядовому дійстві. Ні, не Маланкою буде і не Василем, а дідом. Так-то у кожному селі свої правила і свої головні персонажі.
Ми ж усі цього цілий рік чекали, аби йти меланкувати.
А хто такий дід?
Дід — це такий головний у Меланці, він кричить усім: «Збірка!», о, би всі сходилися докупи. Та й в нього цей, бабу шукає цей час. В нього баба, він ні старий, ні видить, баба губиться, та він мусить шукати ту бабу, шукає, видите. Ту люльку в зубах мусить мати.
Ну, просто не впізнати Богдана.
Ну, то є Меланка. Пішли.